16 квітня, ранок, і ми всі проснулися після найбільшої пожежі 21 століття, тому що згорів Нотр-Дам де Парі. І в інтернеті дуже багато заяв, що Париж більше не буде таким, яким він був. Прощавай, Нотр-Дам, я більше тебе не побачу у всій твоїй красі. І публікують світлини фасаду храму, який ніяк нічим не постраждав. Тому давайте всю цю ахінею зупинимо, сядемо, спокійно розберемося, що є зараз доступна інформація, ось що згоріло і чи варта істерика ваших сліз. Почнемо з того, що згорів дах і згорів шпиль. Ми всі бачили, як падав шпиль, ми падали разом з ним на коліна, молилися Богу, наче сатана спускається з небес. Але насправді цей шпиль, напевно, <laughs> одне з небагатьох деталей, яка є найновіша, напевно, в Парижі, тому що це копія 1840-х років, він не автентичний, він не збудований в 1200-х роках, йому не 1000 років, практично як всьому фасаду храму. Так, звісно, дуже шкода, що згорів дах, тому що він справді був автентичний, балки, які були закладені практично тисячоліття назад. І насправді пожежа дуже дивна, тому що вона відбулася в перший день Страсного тижня, дуже важливої події в католицизмі. Ось, і насправді найцінніше, що було в храмі, воно збереглося, це вінок Ісуса Христа і цвях, яким його прикували до хреста, хоча таких цвяхів є 30 по всьому світу, що й занадто багато для одного Ісуса Христа. Ось, і більшість картин, більшість гобелен, скульптур збережено. Насправді це дуже дивна пожежа, оскільки найцінніше збереглося, не було жертв. І, як ми знаємо, храм дуже давно потребував реконструкції. Це виглядає так, нібито його спеціально підпалили, щоб отримати ці 100 мільйонів євро від мільярдера на реконструкцію. І тепер сам храм буде <laughs> набагато краще відбудований, хоча, звісно, це займе дуже багато років, тому що дах – це дуже складно. І найголовніше, звісно ж, запитання, чому його не гасили за допомогою літаків з водою. А насправді це дуже логічно, тому що навколо Нотр-Даму було просто мільйон людей, всі люди з Парижу з'їжджалися в одне місце, евакуація би зайняла насправді дуже багато часу, і тонни води, які би впали на Нотр-Дам, вони би просто його зруйнували вщент. І одночасно б затопили просто всіх людей, які були навколо. І, як ми знаємо, 20 хвилин сам храм горів без ніякої допомоги. Насправді це логічно, тому що пожежа відбулася в 18:50, якраз час пік, і мені здається, це було б просто неможливо, щоб пожежники дісталися за 5 хвилин до Нотр-Даму. Був зруйнований вітраж, і він надзвичайно дорогоцінний, але насправді в Нотр-Дамі є 110 вітражів, і 99% з них вони нові, побудовані в 1850-х роках приблизно.
Лише три вітражі є найстарші 1200-х років, і вони всі збережені, тобто, знову ж таки, насправді найцінніше було збережено. І насправді Нотр-Дам переживав набагато гірші часи, ніж ця пожежа, і він був на порозі смерті, і він повернувся з того світу. Отже, він був побудований в 1100-х роках, була закладена перша цеглинка папою Третім. І це місце, ця земля справді дуже особлива, тому що ще в IV столітті земля була освячена, і перед Нотр-Дамом там було 4 храми, які були зруйновані, і цеглини, і фундамент був використаний для Нотр-Даму, тому він якби має в собі дуже велику пам'ять. І будівництво завершилося Нотр-Даму в 1200-х роках, збудувалося ось цей фасад, дві вежі, які ми всі знаємо, які найкрасивіші, які вціліли, слава Богу. І насправді Нотр-Дам був самим звичайним храмом. І це не був ніякий символ Франції. Символом Франції він став буквально за останні 200 років. А в 1700-х роках його хотіли знести. Тому що, як ми знаємо, в 1700-х була революція у Франції, і цей храм був якби осередком всього, проти чого боролися революціонери. Як ми знаємо, всередині є королівська галерея з 28, там є скульптур царів Іудеї, і всі ці скульптури були зруйновані власноруч Робесп'єром. Він відрубав їм голови, і ці голови пізніше, аж в 1977 році були знайдені в підвалі, і зараз вони виставлені в музеї середньовіччя. Тобто Робесп'єр був, можливо, ключовою фігурою в французькій революції 1700-х років, тому що, як ми знаємо, він відправив на гільйотину Людовіка XVI, його дружину Марію Антуанетту, ну а пізніше він також закінчив на гільйотині. Parisian style. Тобто сам Нотр-Дам – це не Айя Софія, яка була побудована 1500 років назад і яка ніяк не помінялася. Нотр-Дам, він склеєний по частинкам. Він був в дуже жахливому стані, але з того світу його повернув, як ми всі знаємо, Віктор Гюго з його романом «Собор Паризької Богоматері». І саме Віктор Гюго, якби, знаєте, як другий архітектор, він вдихнув в нього життя, він дав сенс цьому собору, і саме через нього парижани повернулися до свого храму і зрозуміли його цінність. Ось, навіть скульптури і горгульї, які ми всі знаємо, які найпопулярніші на багатьох фотографіях, вони всі були побудовані в 1850-х роках, в середині 19 століття. Дзвони, які ми знаємо, важать десятки тонн. Вони також нові, вони були побудовані в 2013 році, тому що в 1700-х роках вони були всі переплавлені на зброю. На цьому все. Нотр-Дам де Парі буде відбудований, так само його відбудовували десятки разів, Століття тому. Що ж, і пишіть свої думки на рахунок цього під відео. Дякую за увагу і au revoir, як кажуть французи.